Чи може бути сніданок корисним? Безумовно, може. Беремо одне варене яйце, сік лимону, одне авокадо, трішки солі та чорного меленого перцю, трішки кунжуту, ломтики сьомги і хліб. Авокадо розрізаємо на дві рівні частини. Виймаємо ось так м'якоть. Авокадо має бути обов'язково спілим. Добре розминаємо виделкою. Додаємо сіль та чорний мелений перець, видавлюємо сік лимону та перемішуємо все. Очищаємо одне куряче яйце, намащуємо авокадо на хліб, присипаємо трішки кунжутом, викладаємо рибку та яйце. Беремо трішки цукру, додаємо молока та заварюємо смачну каву. Супер смачний сніданок готовий. Давайте скуштуємо. М. Супер. Риба з авокадо поєднується ідеально. І склянка кави зранку — це взагалі супер. Дякую, що ви зі мною, і до нових зустрічей.